Законопроект, в якому вигляді він буде, якщо буде голосуватися в Верховній Раді, ми ще побачимо. Поки, наскільки я розумію, достатньо дискусійний. І тут я не хочу з вами заграти, достатньо дискусійний законопроект, наскільки, яке буде прийнято рішення по продовженню, е, е, там, в якому вигляді він буде прийнятий, якщо буде прийнятий Верховна Рада, покаже час. Поки розумію, ми є заручниками достатньо контроверсійних коментарів з приводу цього, цього законопроекту.
Ну, ви готові, наприклад, в якому вигляді голосувати за цей законопроект? Чи взагалі не будете голосувати? Можете озвучити свою позицію?
По першому читанню.
В першому читанні я голосував і голосував особисто, при цьому і, ви знаєте, я, за, за,
За, так?
я згадую той випадок, коли на сесії обласної ради спитався, чи голосував за, я за Харківські угоди. Голосував і голосував особисто. Тобто я, мені здається, завжди казав достатньо щиро. Тобто є партійна дисципліна, і говорити про те, що, як деякі мої колеги говорили, я в цей час вийшов на вулицю і за мене хтось проголосував, я так не буду. Я голосував, тому що я голосував. Я за свої всі вчинки відповідаю завжди сам. І в даному випадку також.